Доброго дня вам, мої любі слухачі! І знову з вами я, Жанна Бланк, на моєму каналі Наші люди всюди. Сьогодні з вами хочу поговорити про таку цікаву тему. Мабуть, ви помітили, що поруч зі мною горить багаття. Так от саме про це я й хотіла з вами поговорити. Зараз уже тепло, майже літо. І всі ми дуже любимо піти на природу, зробити шашличок, посмажити картопельку, що-небудь погрилити. І взагалі саме оце відчуття, коли ти розводиш вогнище, сидиш біля нього, грієшся цим теплом, і таке первинне бажання виникає, щоб щось приготувати, особливо з м'яса. І це у нас заложено природою, і це ми всі дуже любимо. І тому я хотіла вам розповісти, де в Німеччині можна це робити, які є правила і обмеження, і які є штрафи і покарання. Цікаво? Тоді погнали! Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки і вподобайки. <laughs> Я вам за це буду дуже вдячна. І коли ви це робите, то ви просто поширюєте інформацію для інших іще людей, щоб вони могли з цим ознайомитись, щось собі взяти на користь, цікаву і корисну інформацію. Всі люди, що приїхали з України до Німеччини, повинні знати і ознайомитись з законами і правилами цієї країни, щоб не наробити якихось правопорушень. У Німеччині вся територія є приватною. Це зовсім не так, як у нас в Україні, де ми можемо піти будь-куди, хоч біля річки, хоч у лісі в якомусь, хоч у парку навіть, і розвести багаття і щось приготувати. Тому я вам хочу розповісти зараз про основні правила у Німеччині. Згідно діючого законодавства, розводити багаття у Німеччині не в спеціально відведених місцях сурово заборонено у всіх федеральних землях. І подібні правопорушення караються штрафами або навіть тюремним ув'язненням. Так що вам тут все дуже серйозно, будь-які питання, навіть таке. На перший погляд просте, але воно не таке уж і просте. <laughs> Основні положення про правила розведення вогню написані в ландшафтному праві кожної федеральної землі Німеччини. Зверніть увагу, що розводити вогнище заборонено в слідуючих місцях. Це є заповідники, громадські місця, парки, землі сільськогосподарського призначення, у лісі, в межах видимості вулиць, наприклад, та домівок. Заборонено робити барбекю і вогнище на відстані менше, ніж 100 метрів від лісу. Це також стосується не тільки вогнищ, а й навіть свічок, факелів і газових приладів. Також у садибі заборонено палити якісь сміттєві відходи. Це також заборонено. <clears throat> Для цього є спеціальні контейнери відведені, і туди це складається. А палити його у себе вдома на подвір'ї, хоч ти й живеш у приватному будинку, не можна. І штрафи за такі правопорушення можуть бути від 50 євро до 5000 євро. Це залежить від того, в якій ви федеральній землі знаходитесь. Треба знати, де ж можна розводити вогнище і робити шашлики, наприклад, щоб уникнути цих штрафних санкцій. Давайте більш детальніше про це поговоримо. Багатьох цікавить, чи можна у Німеччині на балконі грилити. Дійсно, по закону у Німеччині на балконі можна використовувати гриль, але тільки виключно електричний, без вогню. І це можна робити тільки один раз на місяць. Крім цього, ви повинні за 48 годин попередити своїх сусідів, що ви хочете розвести гриль на своєму балконі. Якщо ваші сусіди, незважаючи на те, що ви їх попередили, все ж таки будуть незадоволені або димом, або запахами і будуть скаржитись, то ви повинні негайно припинити розводити, ну, робити своє це, скажімо, <laughs> розводити барбекю. То ви повинні однозначно все припинити і вже йти додому, і все. От така ситуація тут. Тут саме головне це, щоб всі навколо були задоволені в першу чергу, а потім уже ви самі. Я це роблю зараз. Я сиджу на великому балконі, але я сиджу у приватному будинку. Цей балкон, він весь ну, як скляний. Тут є тільки такі невеличкі щілі, де сюди може доступ іде воздух, ну, з самого повітря. От. І дах тут також скляний. То це і мій Так виходить, що це позаду будинку, в якому я живу, і це ніхто не бачить. Сам будинок у нас топимо дровами, то запах диму тут нікого не дратує, тому що тут всі топлять дровами свій будинок, і тому такий запах був, як все в порядку. Тобто можна сказати, що мені навіть трошки повезло, що в мене є така можливість. Я це перший раз так пробую. Хочу зробити потім наступне своє відео, в якому що-небудь ми тут приготуємо на маленькому такому моєму барбекю. А поки я з вами це розмовляю і записую це відео, у мене горить вогонь. Будуть тоді такі вугільці древесні, і я хочу запекти картопельку. Це мій буде перший такий досвід. <laughs> Я вам тоді його це все покажу. Якщо ви орендуєте квартиру, то уважно читайте договір, тому що орендодавець може вам заборонити розводити вогнище і робити барбекю на балконі або на терасі, щоб ви вже були знали і були ознайомлені. Ну а коли ви живете в приватному будинку, ви можете себе побалувати стравами на грилі. Це по законодавству дозволено. І в цьому є ще одна така перевага – жити не у місті, а у селі, у приватному будинку. Таке багаття у своєму будинку, ну тобто це буде як у саду біля свого будинку, можна розводити, але не більше, ніж 20-25 разів на рік. Також треба не порушувати спокій своїх сусідів. Ну, попереджати їх тут якби не потрібно, але ж треба рахуватися з їх думкою, з їх, як вони, щоб вони не скаржились, щоб вони були не незадоволені. Так? Ще приготування їжі на грилі в саду не повинно перевищувати всього-навсього 2 години. І закінчити ви свою цю кухню повинні не пізніше 9 години вечора. Так що також ціла куча обмежень є, але все ж таки можна це робити у приватних будинках. Частіше на практиці люди не виконують ці правила. І багато хто зовсім і не знають навіть про їх існування. Але незнання законів не звільняє нас від відповідальності. От. І тому тільки, не дай Боже, на вас поскаржаться ваші сусіди або люди, які проходять повз вас, то вам все одно може погрожувати штраф. Що стосується розведення багаття у громадських містах, то це можна робити тільки у спеціально відведених місцях. Вони називаються грільплац у Німеччині. Щоб сюди попасти, треба краще зареєструватися заздалегідь, якби забронювати собі місце. От, тому що на свята і вихідні завжди дуже багато людей бажаючих, і можна приїхати і не отримати вільного місця. І просто розвернутися і додому піти. От, тому така є порада, ви можете просто забронювати або замовити собі місце.
Розведення вогнища на приватних територіях можливо тільки з дозволу власника. Так що просто піти кудись у ліс або поле і почати розводити вогнище, то це є противозаконно. І якщо вас піймають, то на перший раз можуть дати попередження або у гіршому випадку то взяти ваші всі персональні дані і прислати вам штраф. Є ще такі випадки, коли за розведення вогнища приміняється кримінальна відповідальність. Ну, наприклад, це незаконне проникнення. Це карається тюремним ув'язненням до 1 року або штрафом. Або за нанесення шкоди майну, то тут може бути ув'язнення до 2 років, або також штраф. Якщо з вашої провини виник пожар, то тоді вам може погрожувати тюремне ув'язнення від 1 до 10 років. Тому перш за все, чим йти і розводити десь вогнище, то вам треба подумати, де це робити, і знати діюче законодавство і правила. І навіть у своєму власному присадибному участку є обмеження по розведенню вогнища, тому що ви можете мішати своїм сусідам, оточуючим людям. Тому ви можете мішати просто маленькими якимось або запахом, або шумом, або димом, і все. І це вже на вас може написати скаргу ваш сусід, і за це вас також можете отримати або попередження, або навіть штраф, навіть сидячи вдома. Тому вам треба домовлятися зі своїми сусідами, або вже якось тут дивитись, як це робити, якщо дуже хочеться. Ви можете сказати, що всі ці правила в житті по великому рахунку не працюють, що ніхто не штрафує взагалі, і дуже важко проконтролювати у всіх людей, хто де що робить. Але рано чи пізно можливо бути покарання за такі дії. Тому краще знати ці правила і закони. Це вас вбереже надалі від додаткових штрафів і неприємностей. На цьому у мене для вас все. Сподіваюсь, ця тема була для вас корисною і цікавою. В слідуючий раз хочу для вас зробити відео і розповісти приклади з власного досвіду, як можна грилити на балконі. Сьогодні я вже якби почала, бачите, там не дуже добре видно мій маленький гриль. Позаду мене стоїть картопелька, я її хочу засмажити сьогодні і скуштувати. Я знаю один такий гарний спосіб тоді її їсти. Вона дуже тоді така чорна, да, у сажі, і щоб не вимазати ні руки, ні рота, то я їй беру цю картопельку. Ну, ще вона в мене не готова, то не можу показати. Обматую її серветкою, держу її, тоді зверху зрізаю кришечку, як у яйце, як ти от збиваєш, і тоді ти їси маленькою такою ложечкою. Туди трошки можна присолити, додати або масличка, або там майонезу, або соусу якогось, хто що любить. І це прям розмішати, і тоді їсти ложечкою. І так це тоді дуже акуратно і дуже смачно, особливо, якщо вона так з вогнища, вона дуже пахне багаттям. І це мені дуже подобається так робити, навіть коли ти з'їси дві-три таких картоплинки, просто із сіллю, і воно вже тобі смачно. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал, запрошуйте своїх друзів і знайомих. Буду вам дуже за це вдячна. Пишіть ваші питання, які ви б хотіли, щоб я вам розповіла про що ще, що вас цікавить. От, і я тоді з задоволенням буду шукати матеріал і вам розповідати. До побачення, до нових зустрічей на моєму каналі. Гарного і теплого літа вам! Удачі у всіх ваших справах! Бережіть себе! Па-па! Ось моя картопелька, така маленька. Швидше вона запечеться. Ось моє таке вогнище. І я її сюди зараз закину. Ой. Так, зараз отакий у нас. Оце я вам подратую трошки вас, що я так можу зробити. От. Отак вас трошки подратую. Бачите? Щось та вийде. Буду пробувати, спробую, але це треба чекати. Ось хотіла вам показати така картопелька, коли вона вже запечена. І от тоді я зрізаю верхівочку і додаю трошечки солі і або з оливкою ось замість масла. І воно тоді так, така вкусняшка виходить. І мені так дуже подобається. Така моя печена картошечка на балконі.